Да, друзі, так я побував на відкритті флагману. Ну, до магазин дуже великий, такий як супермаркет, ніби в сільпо попадаєш. Там все відео, думаю, вам буде видно. Я так намагався зняти, бо дуже багато людей, багато відділів. І купив собі е, твістери такі маленькі, якраз такого кольору у мене закінчилось. Ну, коротше, круто, зробили дуже круто. Магазин десь триста квадратів, напевно. Так що все, всі заходьте, скупляйтеся, поки є знижки. До речі, цей силікон, що я купив, коштує тринадцять гривень за двадцять штук. Ну, такої халяви, якщо чесно, ніде не бачив.